Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Пісня бажань Шаннари, розділ 44. Джаїр поспішав за Гаретом і Слентером. Сходи пролітали під ногами. Здавалось, що кожен крок може стати останнім. М'язи зводились судомою, біль від рани пронизував. Юнак задихався, легені боліли, засмагле обличчя було вкрите потом. Але якимсь чином він не відставав. Поки біг, юнак зосереджувався на переплетенні сходів і перил. Джаїр розумів, скелі та стіни фортеці внизу, із поля зору потихеньку зникають і Греймарк, і Воронячий ріг. Він також усвідомлював долину, оповиту туманом і сутінками, які швидко наближались. Короткі образи прослизали повз куточки очей і швидко забувались, бо ніщо з цього не мало значення, ніщо не мало значення, крім підйому і того, що чекає в кінці. Небесна криниця. І Брін. Він віднайде її у водах криниця, тоді ж і дізнається, що з нею сталося, і дізнається, що треба зробити, щоб допомогти. Король Срібної річки пообіцяв, що він знайде спосіб повернути сестрі саму себе. Раптово юнак послизнувся, наступивши на ділянку без каменю, і впав, притримавши себе за перила. Швидко він знову піднявся і поспішив далі, не звертаючи уваги на пошкоджене коліно. Попереду бігли Гарет, Джекс і Слентер, усі, хто залишились з маленької компанії, яка вийшла з Калгейвена. Гіркота і гнів захлиснули хлопця, спалахи світла затанцювали перед очима, виснаження його охопило. Але все ж він був майже у кінці подорожі. Спіраль сходів раптово повернула праворуч, і вони побачили стіни вершини, до якої бігли. Залишалось менше двох десятків кроків. Джекс жестом показав їм почекати, потім безшумно піднявся останні кілька сходинок і вийшов на виступ. Він постояв там мить. Чорну постать обрамляло небо. Джекс здавався чимось нелюдським, подумав Джаїр, ніби його не існує. Майстер зброї повернувся і зупинив сірі очі на хлопці, підкликав його однією рукою. Ну, поспішай, хлопче.
Пробурмотів Слентер. Вони піднялись на решту сходинок і стали поруч з Гаретом. Перед ними була печера, величезна, розколота десятками щілин, що пропускали світло зовні, тьмяними й туманними потоками. Навколо них збирались тіні. Нічого не бачу звідси, пробурчав Слентер і рушив вперед, але майстер зброї миттєво відтягнув його назад. Зачекай, гном, там щось є, щось чекає. Навколо запала тиша, глибока і гнітюча. Навіть вітер, який здіймав тумани долини, здавалось, раптово зник. Джаїр перехопив подих і затримав його. Там справді щось було, чекало. Він відчував чиюсь присутність. «Гарет?» – тихо сказав він. Тихо. Тінь відокремилась від скель усередині входу до печеру, і Джаїр похолов. Безшумно вона прослизнула крізь морок. Жоден з них не бачив таких істот. Не гном, не привид, потужно складена штука, людиноподібна, з густою гривою навколо стегон і великими гачкуватими кігтями на руках та ногах. Жорстокі жовті очі зупинились на мандрівниках, а пошматоване звіряче обличчя показало масу кривих зубів. Ця істота вийшла на світло і зупинилась. Вона не була чорною, як привиди, а червоною. «Що це?» – пробурмотів Джаїр, борючись з почуттям відрази. Ячіра закричала, і це все нагадувало жахливий скажений сміх. Це те, про що я мріяв, майже вигукнув майстер зброї, і дивний, дикий погляд перетнув суворе обличчя. Повільно він опустив лезо меча і повернувся до Джаїра. Це мій кінець подорожі, прошепотів він. Юнак збентежено похитав головою. Гарет, а що? Це моя мрія, видіння, про яке я тобі розповідав тієї ночі під дощем, коли ми вперше заговорили про короля Срібної річки. Це мрія, яка привела мене на схід з тобою. Ось. Але уві сні ти бачив вогонь? Затинаючись, промовив Джаїр. Вогонь, так. Таким цей монстр з'явився у сні. Перебив його Джекс і видихнув. До цього моменту я думав, що, можливо, я помилився.
Але у вісні, коли я стояв перед вогнем, він кричав живою істотою. Це був крик, майже сміх, це крик цієї істоти. Сірі очі палали. Хлопче, це битва, яку мені обіцяли. Ячіра присіла і почала боком просуватись вперед. Джекс підняв меч. Ти що, хочеш битися з цією істотою? Запитав Слентер. Майстер зброї навіть не подивився на слідопита. Просто тримайтесь подалі. Мені здається, це погана ідея, якщо це взагалі ідея, пробурмотів гном, який здавався наляканим. Ти ж нічого не знаєш про цю істоту. А якщо вона отруєна? Я не прикордонник, гном. Джекс уважно спостерігав, як наближається Ячіра. Я майстер зброї, і я ще жодної битви не програв. Джаїр зробив крок, щоб стати поруч із Гаретом, але його потягнув назад Слентер. А от дзюськ, не підеш. Якщо він хоче цієї битви, хай б'ється. Ніколи не програвав і, напевно, збожеволів. Джекс вже побіг вперед, до виступу, де стояла Ячіра. Веди хлопця в печеру, знайди криницю, гном. Саме тому ти тут. Пам'ятай про обіцянку. Джаїр був у відчаї. Хелт, Форакер, Едайн усі загинули, намагаючись довести його до небесної криниці. А тепер Джекс? Але було вже надто пізно. Ячіра закричала і кинулась на майстра зброї. Взлетіли кіхті, але чорна постать відхилилась, ніби була лише тінню. Лезо меча врізалось в нападника раз, двічі, так швидко, що око ледь стежило. Ячіра завила і вислизнула. Гарет Джекс обернувся. Худе обличчя було лютим, сірі очі сяяли. Іди, Джаїр Омсфорд! Вигукнув він. Коли вона знову атакує, йди! Гнів і розчарування розривали хлопця, а Слентер тягнув його. Не можна йти. Агов, я втомився з тобою сперечатись! Люто крикнув слідопит. Ячіра знову атакувала, Джекс знову ухилився, тонкий меч блимнув, але цього разу він затримався на частку секунди. Кіхті ячіри порвали рукав туніки і врізались в руку. Джаїр закричав, вирвавшись від Слентера. Той просто розвернувся і вдарив його. Кулак прилетів прямо в підборіддя.
Мить сліпучого світла, а потім для Джаїра усе потемніло. Усе, що він пам'ятав, це падіння. А коли прокинувся, побачив Слентера на колінах поруч. Гном підняв його, посадовив і потряс. Так, хлопче, давай вставай на ноги. Слова були жорсткими і сповненими гніву. Джаїр швидко піднявся. Вони знаходились вже далеко від входу в печеру. Напевно, Слентер його сюди заніс. Світла не було небагато, усе воно надходило з тріщин у даху печери. Ти взагалі думав, що робиш? Я не міг йому дозволити, спробував сказати усе ще приголомшений Джаїр. Допомогти своїми трюками, га? Нічого ти не розумієш. Справді, нічого. Як ти думаєш, що ми тут робимо? Ми що тут граємось? Слідопит не на жарт розлютився. Ми це вибрали, життя і смерть, хлопче, і це ти не зміниш, не маєш права. Усі інші загинули, тому що захотіли. І як ти думаєш, чому так сталося? Юнак похитав головою. Не через тебе. Вони загинули, бо вірили в те, що ти прийшов сюди зробити. Кожен, навіть я. Слідопит зупинився і вдихнув. Ну, було б дуже добре, якщо б ти кинувся на допомогу і здох, вірно? Було б дуже розумно. Він штовхнув хлопця вперед у печеру. Досить часу було витрачено на те, щоб навчити тебе речам, які ти вже повинен знати, а часу у нас немає. Я єдиний, хто лишився, і я не зможу тобі допомогти, якщо нас зараз знайдуть блукачі. Інші були справжніми захисниками і піклувались про мене так само, як і я про тебе. Юнак сповільнився і обернувся. А що сталося з Гаретом, Слентер? Той похитав головою. Упивається своєю жаданою битвою, так як і хотів. Слідопит підштовхнув Джаїра. Давай шукати криницю, хлопче. Давай знайдемо і зробимо те, заради чого всі тут. Давай зроби так, щоб усе це божевілля чогось вартувало. І вони побігли, більше нічого не сказавши. Але чомусь обличчя Джаїра почервоніло від сорому. Він розумів гнома. Той мав рацію. Сам він діяв не думаючи, не враховуючи того, чим інші з маленької компанії пожертвували заради нього. Його наміри були добрими, але судження неправильними.
Нарешті тіні зникли в тумані сірого сонячного світла, яке лилось крізь величезну щілину в гірському камені. На підлозі печери брудна чорна вода вирувала у широкому басейні. Якимсь чином тисячі футів камені перекачувались крізь водойму. Збираючись і вируючись, уся ця вода виливалась через щілину на одному кінці басейну у канал, а потім у отвір в стіні, щоб впасти в каньйони внизу, де й починала свою довгу подорож срібна річка. Гном з юнаком обережно сповільнились. Їхні очі бігали по мороку і туманних бризках. Жодного ознаку руху. Лише потік почорнілих вод свідчив про життя, потік отрути, який парував і кипів, коли підіймався з джерела. Навколо висів, як саван, сморід Майльморта. Джаїр знову рушив уперед, прикувавшись очима до басейну, який і був небесною криницею. Якою ж неправильною здавалась йому ця назва тепер, коли він дивився на забруднені води. Срібна річка більше не існує, подумав юнак похмуро і задався питанням, а що як магія старого не зможе повернути річку до того, чим вона колись була? Повільно він сягнув рукою до туніки. Пальці зімкнулись на крихітному мішечку срібного пилу, який він носив із собою протягом усієї довгої подорожі на схід. Він розв'язав шнурок та зазирнув всередину. Всередині мішечка звичайний пісок. А що як це тільки пісок? Ти що там час марнуєш? Огризнувся Слентер. Джаїр підійшов до краю, думаючи, що це не може бути лише піском. Юнак ковтнув, борючись з цим страхом, згадуючи Брін. Ну, кидай! Люто крикнув Слентер. Рука Джаїра піднялась вгору, викидаючи срібний пил з мішечка, розсипаючи його широким помахом по поверхні забрудненого колодязя. Крихітні зерна вилетіли, і в світлі печери вони раптово заіскрились та засяяли. Потім торкнулись до води і спалахнули життям. З криниці вирвався яскравий срібний вогонь. Джаїр та Слентер відсахнулись, затуливши очі руками. Магія!
Вигукнув Джаїр. Шиплячи й киплячи, води вилетіли вгору, дощем пролились по всій печері, обсипавши двох мандрівників, які сіли біля стін басейну. А потім повітря, здавалось, ожило, народжене з дощу води. Слідопит та юнак дивились на все це в благоговійному трепеті та з недовірою. Перед ними води небесної криниці вирували, але тепер чисті, свіжі, гірські. Сморід і колір отрути зникли. Срібна річка очистилась. Швидко Джаїр зняв з шиї кристал на срібному ланцюжку. Тепер він не вагався, повернувся до басейну, піднявся на невеликий виступ і почув у розумі, як король срібної річки говорить, що треба зробити, щоб врятувати Брін. Хлопець рукою міцно стиснув кристал і подивився вниз. Уся втома і біль, здавалось, зникли. Він кинув артефакт у глибини басейну. Потім сліпучий спалах світла, більший, ніж попередній. Здавалось, уся печера вибухнула білим вогнем. Джаїр злякано впав на коліна, почувши за собою різкий скрик Слентера, і на мить подумав, що щось пішло не так. Але потім світло зникло. Води стали гладенькими й прозорими, як скло. А потім у водах з'явилась кімната у якійсь вежі, величезна, наповнена затхлим сірим світлом. Тамтешня темрява майже відчувалась. Джаїр здригнувся від того, що відчув, спостерігаючи, як являється ця кімната, а тоді з'явилось обличчя сестри. Брін Омсфорд відчула, як на неї дивляться очі, що вони бачать усе, чим вона є і чим стане. «Тримайся подалі!» – крикнула вона. «Я темне дитя!» Але та частинка крихітна, яку не вдалося підкорити магії, впізнала очі та шукала їхньої допомоги. Думки виривались з кайданів у розумі, тікаючи, як вівці від вовків. Вона побачила ці очі, і відкриття наповнило її люттю. Брін потягнулась до розсіяних думок та почала чавити їх одну за одною. Дитинство, дім, батьки, друзі, розрізнені частини того, ким вона була до того, як знайшла те, ким вона могла б бути. Треба розчавити їх усі. А потім почула власний голос, який кричав. Старі стіни темної вежі здригнулись від сили плачу. Що вона робить? В душі боліло, і цю шкоду спричинила вона сама.
На якийсь момент жар сили ослаб, і вона почула відлуння пророцтва Грімпонда, її власна смерть, яку вона знайде в Майльморті. Але не такої смерті вона чекала. Брін думала, що помре тілом, а не замкне своє я у пастку магії. Вона сама себе вбиває. Але навіть після цього усвідомлення дівчина не змогла відпустити Ілдач. Вона була захоплена відчуттям сили магії, яка наростала і розширювалась, як води повені. Вона тримала книгу мертвою хваткою, чуючи, як її голос шепоче заохочення і обіцянки. Ну ось, біль забутий, очі, що на неї дивляться, зметені геть, лише голос, який треба слухати, а попереду цілий світ. Біля басейну небесної криниці Джаїр відсахнувся від видіння своєї сестри. Чи це справді Брін? Жах захлиснув юнака. Він знову змусив себе подивитись на привида, якого йому показали води. Так, це Брін, але спотворена. Її ледь можна впізнати. Вона втратила себе, так само, як і казав король Срібної річки. І Аланон, де Аланон? Де Рона? Чи вони підвели її, як він підвів її, діставшись до небесної криниці пізно? Сльози потекли по обличчю Джаїра Омсфорда. Сталось так, як попереджав старий. Жахливий відчай охопив його. Він залишився один. Аланон, Брін, Рона та їхня компанія з Калгейвена. Більше нікого не було. Хлопче, ти що робиш? Почув він гнома. Ану відійди звідти та трохи подумай. Джаїр закрив вуха та розум від решти того, що гном хотів йому сказати, і знову зосередився на привиді у водах. Це Брін, хоч і спотворена. Це Брін, що спустилась в Майльморт. Це Брін, яку притягнув Ілдач. Це Брін, яку якимсь чином підкорила магія, яку треба було знищити. І він повинен піти до неї, навіть якщо вже занадто пізно, треба її допомогти. Він знову підвівся та згадав про останній подарунок короля Срібної річки. У нього є лише один раз використання пісні бажання, щоб створити реальність, а не ілюзію. Юнак відкинув плутанину, жах, страх і відчай та заспівав. Музика піднялась з тиші печери, наповнила простір і заглушили крики протесту з горла Слентера.
Біль і втома зникли. Яскраве біле світло вод замерехтіло в повітрі, і знову бризки гейзером піднялись в небо. Слентер відсахнувся, засліплений і оглушений. А коли нарешті гном протер очі і зміг дивитись, Джаїра Омсфорда вже не було. Кінець 44-го розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. А якщо і ви хочете викинути гроші на вітер, то внизу є посилання. Почуємось!